Міський голова Павлограда Анатолій Вершина взяв участь у форумі прифронтових громад, що відбувся у Дніпрі. Захід організували Асоціація прифронтових міст і громад спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Учасники обговорювали, як забезпечити жителів прифронтових територій базовими послугами – від медицини і соціальної підтримки до безпеки та роботи інфраструктури в умовах постійних обстрілів.
Кожна громада, яка там за-, зголосилася виступати, от, зокрема, мер міста Анатолій Вершина, він виступав в панелі, яка стосувалась медицини і підтримки людей. Там це обмін опитом. Там дуже багато було ем, почуто щодо як там Полтавська область, вона була присутня, там Донецька область була присутня і Дніпропетровська. Вони е, казали свої якісь практики, розповідали за <clears throat> ті проблеми, виклики, з якими громади стикаються.
На форумі були присутні представники уряду, керівники органів місцевого самоврядування, фахівці медичної та соціальної сфер, а також міжнародні партнери. Для Павлограда, як одного з ключових прифронтових міст регіону, участь у такій дискусії важлива з огляду на велике навантаження на медичну, соціальну та комунальну інфраструктуру. Місто приймає тисячі переселенців і регулярно потерпає від ворожих атак.
Зараз це місто, воно відокремлюється від таких міст, як, наприклад, той же Харків чи Павла, чи Миколаїв, які представляли там Кім і Терехів, що місто, воно не таке велике, не з такими грошами, але воно на рівні е, цих е, великих міст справляється з цими викликами.
Окрема частина дискусій стосувалася фінансових можливостей прифронтових громад. Йшлося про те, що більша частина податкових надходжень залишалася на місцях.
Ми приймаємо бюджет, і в бюджеті є така суперечлива позиція, коли залишається всім громадам шістдесят відсотків податків, а громади вимагають, щоб було шістдесят чотири відсотки. Так от, асоціація лобіює, щоб ці чотири відсотки залишались як мінімум в громадах прифронтових, і щоб ці кошти можна було, ну, вони невеликі, але це кошти громади, і вони залишались там на медицину, на відновлення, на енергетичну безпеку. Тобто ці гроші потрібно залишатись.
За підсумками форуму було підписано близько ста двадцяти меморандумів про співпрацю. Один із них – від Павлограда. Місто офіційно долучилося до Асоціації прифронтових громад і представлятиме інтереси Західного Донбасу на загальнодержавному рівні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.